Художньо-продуктивне образотворення Куманець. Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Послухайте загадку і відгадайте, хто ж завітав до нас на гостину. Глина в кого оживає, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар, ну звичайно ж це гончар. А хто такий гончар? Гончар – це майстер, який виготовляє вироби з глини. А які вироби виготовляє гончар? Він виготовляє посуд, іграшки, скульптури із зображенням людей, тварин, птахів, декоративні вази та прикраси. Гончар робить свої вироби на гончарному крузі. А зараз уважно послухайте казочку про маленький шматочок глини. Жив собі гончар. Узяв він маленький шматочок глини, поплескав його, подавив його пальцями та й став його м'яти руками. Легенько розкрутив гончарський круг, змочив середину його водою і коротким махом вліпив у центр круга наш шматочок глини. Постукав по ньому кулаком, потім погнав круг і потягнув глину вгору. Круг все швидше і швидше, а на ньому вслід за руками майстра витягувався горщик. Круг вертівся, а гончар роздивлявся горщик, чи гарний він, чи рівний. Потім круг пішов все тихіше і нарешті круг зупинився. Цікава казочка, так? А зараз подивіться уважно на ці вироби і скажіть, як ви думаєте, чи готові вони вже до використання? Ні, не готові, тому що їх потрібно просушити. Потрібно, щоб ці глиняні вироби стояли три доби на стелажах. Волога з них випаровується і вироби світлішають. А далі їх опалюють у печах для того, щоб вони були міцними і стійкими. А для того, щоб вироби були гарними і привабливими, їх розписують художники. Колись давно, коли ще ваші бабусі були маленькі, славилися вироби, розписані руками талановитих малювальниць Мотрі Назарчук, Зінаїди Глинник, Марії Примаченко.
Вироби з глини, які були опечені в печі, називають керамічними. У різних куточках України свої традиції розписування кераміки. Косівська, Київська, Петриківська, Опішнянська та багато інших. Після розпису вироби поливали глазур'ю, що блищали, і знову ставили у печі випалювати. Ось такий маленький шматочок глини перетворюється на красивий горщик або вазу. Художники – це люди, які дарують людям радість. Пропоную вам сьогодні перетворитися на художників і розмалювати такий глиняний виріб, який називається куманець. Попрацювали наші пальчики, давайте з ними зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки роблять вправи. Вліво, вправо, вліво, вправо. Можуть ручки малювати, можуть весело стрибати. Вліво, вправо, вліво, вправо. Для роботи нам потрібний шаблон куманця, гуашеві фарби жовтого, червоного, зеленого кольору, пензлик і водичка. Починаємо нашу роботу. Спочатку малюємо квіточки жовтою фарбою, так як я показую на зразку. Потім малюємо інші елементи, хвилясті лінії, листочки та ягідки. Діти, сьогодні на занятті ми з вами не тільки розмалювали куманець, а ще й дізналися про професію гончара, який виготовляє глиняний посуд. Дякую вам за увагу!